Сміття на узбіччях та зіпсоване покриття на дорогах, доки пункти пропуску Красноїльськ та Дяківці залишаються закритими для габаритного транспорту, на Буковині продовжують боротися з наслідками багатотижневих черг вантажівок у напрямку Порубного. Тож, як вирішують такі проблеми у цивілізованому світі та коли в області обіцяють вирішити ситуацію? У сюжеті моєї колеги.
Через повномасштабне вторгнення популярність західного напрямку серед вантажного транспорту зросла в рази. Частина експорту та імпорту проходить і через Буковину. Це своєю чергою збільшує навантаження на трасах, що ведуть до пунктів пропуску. Доки на КПП Дяківці та Красноїльськ не завершили роботи, на буковинських дорогах тягнуться багатокілометрові колони з фур. Затори сягають і околиць Чернівців. Таку картину щоразу спостерігає Віктор, який їздить у напрямку до Порубного по декілька разів на день.
Це вчорашній вік бути в черзі в автомобілі і під'їжджати по метрові, тому що якщо я піду, залишу автомобіль, переночувати чи помитися кудись, то мене об'їдуть. І я бачу такі випадки, коли фура об'їжджає фуру, і все, і машини стоять по обидва боки, поки вони не випаркуються.
За словами підприємця, Чернівецька область має великі бізнес-перспективи, адже межує одразу з двома країнами. Задля налагодження міжнародної співпраці, залучення нових інвесторів, він пропонує створити якісні умови для водіїв вантажівок.
Чому не може область взяти важелі впливу на себе або ініціативу на себе? Тому що по Європі, коли їдеш, то таких, хай це буде платна парковка, хай це буде місце, де я не говорю, що це вирішить проблему 3000 фур. Але ми віримо в перемогу і за нормальних умов, за нормального життя, хай це буде 200-300 автомобілів, які зможуть прийняти душ, поїсти, не переживати за свою машину.
Також вирішити проблему з кілометровими заторами можна було б, запровадивши електронні черги на пунктах пропуску. Така система вже діє у сервісних центрах МВС, зокрема і в Чернівцях. Відтак ввести щось подібне можна було б і на митниці, коли порядок живої черги дав збій. Адже з наслідками простою постійно зіштовхуються водії фур.
Могу одно сказать, что с каждым разом, когда я сюда приезжаю, оно все увеличивается, увеличится. То есть от 17 километров я приезжал, потом было 22 километра. В данный момент было 36 километров, когда мы приехали. Какая-то определенная часть должна просто на другую границу идти. Так как, насколько мне известно, все легковые фуры, то есть запустили через одну границу, через один пропускной пункт, и все.
Вирішити проблему з чергами на Порубному та із завершенням КПП Дяківці та Красноїльськ можна було б ще у червні, коли Чернівецьку міську раду просили виділити 20 мільйонів гривень поворотної допомоги. Утім, влада міста цю проблему проігнорувала. Врешті плече підставив Кабмін. Так, у серпні ухвалив рішення виділити 115 мільйонів гривень для завершення реконструкції пунктів пропуску Красноїльськ та Дяківці. Доки гроші надходять, перевізники системно не дотримуються габаритно-вагових норм, що негативно впливає на стан дорожнього покриття та ускладнює рух автошляхами.
Окрім прибирання, дорожники на ділянці дороги М-19 укріплюють узбіччя, виконують роботи з водовідведення, влаштовують та ремонтують штучні споруди та засоби організації дорожнього руху.
1 вересня служба автомобільних доріг провела спеціальну нараду. В результаті визначили основні місця, де здійснюватимуть державний контроль за пересуванням вантажівок.
Дорожники на ділянці дороги М-19.
Відповідні зміни внесуть до схеми організації дорожнього руху та встановлять додаткові дорожні знаки. А доти відкрити КПП Дяківці та Красноїльськ для роботи у тестовому режимі планують попередньо до кінця вересня. Валерія Пержун, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.